Віршики для дітей до Дня вихователя. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, пестить, любить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я, вона з тобою кожну мить. Ти не умієш щось? Навчить. Вихователів ми славимо, у цей світлий день вітаємо. Ох, робота нелегка дати діточкам добра. Вам веселий діток сміх, подарунок краще всіх. Вихователі, любі наші, найласкавіші й найкращі, вас вітаємо, вам ми вдячні, бо нелегкі свої задачі ви виконуєте відмінно, добросовісно й сумлінно. Таке покликання вам долею дано, з любов'ю дітям серце віддавати. Цей шлях життєвий обрано давно. Професія чудова, вихователь. В дитсадку дітей багато, нема часу сумувати. Дітки тут чистенькі й ситі, личка й ручки в них умиті. Вихователі дітей доглядають, раз за разом їх обіймають. У садочку раді всім, і дорослим, і малим. Той, хто діток полюбляє, у садочку підробляє. Дітки вміють в нас співати і на святі танцювати, вчаться старшим помагати і малих не ображати. Тож добре те, що є садок, другий дім для всіх діток. Вам, вихователю, спасибі скажу за радість в очах у сина, за казки, за ласку, за доброту, за фрукти з пластиліну. Поки на роботі ми, ви для дітей і мама, і строгий наставник, так нехай сяють очі веселіше і радісним буде свято.
В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться нашим відео з вашими друзями.